Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «Віч на віч», перед мікрофоном Олександр Блажко. Як працює Вінницький обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф в умовах воєнного стану, наскільки суттєво змінились, змінились принципи його роботи та що зроблено для покращення його матеріально-технічної бази, підготовки бригад швидкої медичної допомоги в громадах області. Про це та інше ми будемо вести бесіду з начальницею оперативно-диспетчерського управління центру Тетяною Бобрук та старшою лікаркою Центральної оперативно-диспетчерської служби Іриною Пацалюк. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Перше питання я хочу адресувати вам, пані Тетяно. Тож скажіть, як сьогодні працює Центр екстреної медичної допомоги, насамперед в умовах воєнного стану, що змінилось за цей період? Можливо, вам надано більше повноважень? Будь ласка.
Дякую за запитання. І так, наш центр здійснює свою діяльність за такими основними напрямками. Обслуговування викликів по екстрену медичну допомогу, обслуговування викликів по неекстрену медичну допомогу. Ці виклики ми переадресовуємо на невідкладну службу Центру первинної медико-санітарної допомоги, обслуговування викликів по транспортуванню хворих, обслуговування викликів виїзної консультативної медичної допомоги, надання консультативної медичної допомоги, надання психологічної медичної допомоги, транспортування крові та кровозамінників, надання телеметричної кардіологічної медичної допомоги, обробка звернень на гарячу лінію, взаємодія з іншими службами і збір інформації та організація надання екстреної невідкладної медичної допомоги при надзвичайних ситуаціях та масових подіях.
А за вашою оцінкою, все ж таки, наскільки, можливо, змінилось матеріальне та технічне забезпечення центру впродовж минулого року, особливо бригад швидкої допомоги?
В умовах Ну, ми забезпечені на сто відсотків і автомобілями, і медичним обладнанням, лікарськими засобами, виробами медичного призначення. Тобто на сьогоднішній день ми забезпечені усім для того, щоб надавати якісну, своєчасну, екстрену, невідкладну медичну допомогу. Що стосується змін, які відбулись під час Військового стану, то з початку повномасштабного вторгнення ми почали транспортувати поранених військовослужбовців бригадами екстреної медичної допомоги. Ми їх транспортуємо як у заклади охорони здоров'я міста Вінниці, по області, так і за межі області. І наші бригади неодноразово виїжджали і в місто Львів для транспортування поранених військовослужбовців, виїжджали в Дніпро, в Запоріжжя, ну, в інші міста для того, щоб транспортувати поранених військовослужбовців.
І, мабуть, бригади працювали на деокупованих територіях також.
Да, так, так, працювали. Уже в поточному році, дві тисячі двадцять третьому, дві наших бригади в складі лікаря, трьох фельдшерів, середнього медичного працівника і двох водіїв працювали на деокупованій території Херсонської області і надавали медичну допомогу мешканцям, які там проживають. Були вони чотирнадцять днів, це одна поїздка, і залишилися ще на чотирнадцять днів. Тобто протягом місяця вони надавали допомогу постраждалим пацієнтам деокупованої території Херсонської області.
Ну і фахівці центру сьогодні задіяні і в Збройних силах також.
Також, да, є багато у нас працівників, які мобілізовані. Це як лікарі, так і середній медичний персонал, і водії, і несуть службу в Збройних силах України. Це як жінки, так і чоловіки.
Попередньо ми говорили про матеріально-технічне забезпечення центру. Скажіть, а яку, можливо, допомогу конкретно ви отримуєте від міжнародних партнерів, донорів та, можливо, органів влади на місцях?
Від органів влади за сприяння Вінницької обласної військової адміністрації та Вінницької обласної ради підприємство отримало сім автомобілів екстреної медичної допомоги. Були отримані генератори, дефібрилятори, монітори, а також унікальна система реанімації «Зол-Автопульс» для навчально-тренувального відділу. Також Вінницькою обласною військовою адміністрацією та Вінницькою обласною радою на підприємство було виділено кошти для придбання паливно-мастильних матеріалів, і це дало змогу забезпечити роботу підприємства і паливно-мастильними матеріалами впродовж першого півріччя двадцять третього року.
Хочу запитати пані, пані Ірина, Ірино, а вам все ж таки доводилось транспортувати хворого в інший регіон для надання більш, можливо, кваліфікованої медичної допомоги чи, можливо, доставляти життєво важливий орган для трансплантації, проведення такої операції?
Так, була така можливість. <clears throat> Задіяні наші бригади також в трансплантації для доставки органів для трансплантації, виїжджали і за межі нашого міста, в інші міста. Тобто та, така допомога надається.
Ну, я трошки добавлю, наш відділ виїзної консультативної медичної допомоги регулярно транспортує важких хворих, дуже часто в місто Київ, в науково-дослідні центри для надання більш кваліфікованої медичної допомоги пацієнтам. Тому
Я зрозумів, пані Тетяно, а загалом скільки бригад швидкої медичної допомоги нині задіяні в роботі та чи на сто відсотків вони укомплектовані як фахівцями, так і технічно?
на сьогодні у нас в цілодобовому режимі працює дев'яносто дев'ять бригад екстреної медичної допомоги. Всі вони укомплектовані. Є в нас лікарські бригади, є фельдшерські. Якщо це лікарська бригада, то склад лікар, фельдшер, водій. Якщо фельдшерська, фельдшер і водій. І вони повністю на сто відсотків забезпечені і автомобілями, і медичним обладнанням, апаратурою, і лікарськими засобами, і виробами медичного призначення.
А загалом, скільки часу необхідно для прибуття швидкої на виклик в межах міста? Які тут встановлені норми під'їзду?
Значить, немає у нас розподілу часу по місту і по селу. Згідно постанови Кабінету міністрів, у нас є розподіл викликів на критичні, екстрені, неекстрені і непрофільні. На критичний виклик бригада має прибути протягом десяти хвилин, до десяти хвилин. На екстрений – до двадцяти хвилин. Якщо це виклик не екстрений, ми його переадресовуємо на сімейну медицину, там уже час більш, ну, до однієї години.
А хто визначає рівень виклику, як то екстрений чи звичайний?
Дис-, диспетчер.
Оператор, так? Диспетчер, так?
Диспетчер, згідно протоколів диспетчеризації, задає певний перелік запитань для того, щоб визначити, який наразі стан пацієнта. Чи він критичний, чи він екстрений, чи він не екстрений, чи він непрофільний. Тому що на лінію сто три звертаються дуже багато абонентів і абсолютно з різних питань, і навіть часто з немедичних. Тому диспетчер задає певний перелік запитань, визначає, який стан пацієнта. Система в нас автоматично, згідно цих даних, кодує. Якщо критичний, він червоний, якщо екстрений, він жовтий, якщо не екстрений, зелений. Ну, непрофільний – це не є наш виклик, це скоріше консультація. І це визначається диспетчером на базі отриманих відповідей від пацієнта, від абонента.
Добре, ми говоримо про роботу диспетчерської служби, а в якому режимі нині працює служба сто три, чи збільшилась кількість викликів у порівнянні з довоєнним періодом?
Кількість викликів зменшилась, і це пов'язано з тим, що ми перейшли на протоколи диспетчеризації, і оця категоризація викликів дала нам змогу значно зменшити кількість непрофільних виїздів. Тому кількість і ну, виїздів бригад зменшилась в порівнянні з довоєнним періодом.
Ну, як правило, перша інформація про ймовірне, наприклад, захворювання на ковід надходить до диспетчерської служби, яка приймає кінцеве рішення. З початку року ось таких викликів було багато?
На ковід?
Так.
Ні, ковід зменшилась кількість звернень по ковіду, але все ж таки вони є, ми на них реагуємо, надаємо допомогу, транспортуємо до лікувальних закладів. Бригади на сто відсотків забезпечені засобами захисту, це і костюми, і маски, і дезінфікуючі засоби, лікарські засоби. Але, ну, ковід зменшився.
Все ж таки, як налагоджений зв'язок диспетчерської служби з відповідними закладами, які лікують хворих на ковід? Тобто, якщо виклик прийшов з одного району, а заклад переповнений, ви можете відправити пацієнта в інший район, так?
Да, у нас є маршрут пацієнта, згідно якого ми працюємо, але, ну, зараз не переповнені заклади, але дійсно було такі, були такі часи, заклад переповнений, ми телефонували в інший і вирішували питання госпіталізації з іншим закладом. Але наразі є маршрут, і добре, що вже зменшився ковід, ну, кількість таких хворих. Тому згідно маршрута транспортуємо, якщо є потреба перетранспортування між іншими закладами. Ну, наприклад, в якомусь закладі хворий лікувався і виявили ковід. Ми теж перетранспортовуємо. От старший лікар з'єднується з лікарнею, куди доставляють хворого, повідомляє, що до вас транспортують такого-то хворого.
І щодо кадрового забезпечення саме бригад, хто туди входить, ви на початку розмови почали про це говорити, але все ж таки нагадайте нашим слухачам, як хто з фахівців увійшов до складу бригади, яка працює на швидкій допомозі.
Значить, на сьогоднішній день у нас є лікарські бригади і фельдшерські. В склад лікарської бригади входить лікар, середній медичний персонал, фельдшер і водій. Склад фельдшерської бригади – фельдшер і водій.
Угу. Зрозуміло. А, а загалом, скільки на сьогоднішній день філій та відділень екстреної медичної допомоги діє в області та яке їх забезпечення на сьогоднішній день? Можливо, є такі райони, або зараз вже краще говорити громади, так, які не повністю укомплектовані.
Громади.
Ну, на сьогодні у нас вісім філій, вісімнадцять відділень екстреної медичної допомоги, і на деяких відділеннях ще є у нас пункти постійного базування бригад, двадцять дев'ять пунктів. Це всі наші відокремлені структурні підрозділи, тому так як і підприємство загалом, так і всі філії, всі відділення забезпечені абсолютно всі.
Але центр знаходиться в Вінниці і приймає остаточне рішення.
Да.
Скажіть, як працює цей, цей механізм загалом, якщо е, виклик надходить, наприклад, е, з Оратівського району? Як?
Давайте, може, старший лікар розкаже вона.
Пані Ірино, будь ласка.
В нас в області працює єдина централізована диспетчерська. Всі дзвінки на лінію сто три попадають в цю диспетчерську. Диспетчер уже, спілкуючись з людиною, яка викликає, запитує, який населений пункт, які скарги, чи дійсно виклик є екстрений і потребує виїзду бригади. Далі цей виклик переадресовується на планшет, який знаходиться безпосередньо в бригаді, вже в залежності від того населеного пункту, звідки здійснюється безпосередньо цей дзвінок. Як правило, на виклик направляється найближча бригада, яка знаходиться до цього населеного пункту, ну і відповідно надається екстрена медична допомога.
Але на сьогоднішній день не всі громади мають ось, скажімо, карету в своєму розпорядженні швидкої допомоги. Загалом, якщо візьмемо громаду, яка, до якої входить дванадцять або п'ятнадцять населених пунктів, скільки карет вона має в своєму розпорядженні?
У нас не громада має карети, а в нас відділення. І кожна громада від відділення або пункту базування бригад до кожного села громади у нас транспортна доступність відповідає нормативу доїзду бригад. І якщо навіть та бригада, яка має тут перебувати, вона зайнята, то є інша, і хто найближчий, той виїжджає на виклик. Диспетчер на моніторі бачить, що поступив виклик, він бачить в програмі, яка бригада є найближчою, і він відправляє. Навіть якщо це бригада не з цієї громади, але вона знаходиться поруч. Тобто в нас працює принцип екстериторіальності.
Попередньо ви говорили про те, що кількість викликів дещо зменшилась. Причина є цьому?
Ну, ми стали працювати згідно протоколів диспетчеризації, і от по категоріям звернень, ті, які не є нашими профільними, вони вже не потребують, ну, там, де пацієнт не потребує надання екстреної невідкладної медичної допомоги, вони не фіксуються, бригада не виїжджає, і таким чином кількість виїздів зменшилась. Є багато пацієнтів, які телефонують для Консультації. Ну, наприклад, лікується в сімейного лікаря, є лист призначень, не знає, як ту таблеточку випити, як вона буде взаємодіяти з іншою таблеткою. Або, наприклад, підвищилась температура до тридцяти семи градусів Цельсія в дорослої людини, немає більше ніяких скарг і він не потребує надання допомоги, потребує лише консультації. Раніше, коли ми не працювали по протоколах, у нас не було можливості такі виклики, ну, скажімо так, не обслужити. Зараз ми їх можемо обслужити консультативно. Це не є чимось екстреним таким і, ну, такою ситуацією, що потребує надання допомоги, тому ми консультуємо, але виїзди за рахунок цього зменшились. Тобто непрофільні виїзди зменшились.
Тобто, тобто фактично те, про що ви говорите, може стати причиною відмови виїзду швидкої допомоги на виклик, так?
Да, але ми не відмовляємо, ми консультуємо, ми надаємо рекомендації, тому як такої відмови і немає.
А скажіть, а які послуги надаються на платній основі, є така?
Ну, згідно закону України про екстрену медичну допомогу, надання екстреної невідкладної допомоги є абсолютно безкоштовним. Тому у нас є єдина послуга, яку ми можемо надавати за кошти, це навчання інтернів, контрактників. Ті інтерни, які навчались в медичному університеті на контракті, далі вони проходять інтернатуру і за інтернатуру вони також носять кошти. Це єдина послуга, а так все безкоштовно.
В області нині проживає майже сто вісімдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб, серед яких є і медпрацівники. Скажіть, скільки таких фахівців знайшли роботу у ваших підрозділах?
Ну, за період повномасштабного вторгнення дев'ятнадцять осіб у нас в підприємстві були працевлаштовані, деякі вже повернулись додому, і наразі на сьогоднішній день у нас сім внутрішньо переміщених осіб працює. Це три лікаря, три фельдшера і один водій.
Дефіцит кадрів є у вас все ж таки на сьогоднішній день, враховуючи те, що частина персоналу сьогодні проходить службу в Збройних силах України і не лише?
Ні, немає у нас дефіциту.
Зрозуміло,
Укомплектовані бригади, працюємо в штатному режимі.
зрозуміло, і, можливо, ще декілька питань все ж таки за вашою оцінкою. Чи можна сьогодні говорити про покращення роботи екстреної медичної допомоги після реформування медичної сфери загалом?
Звичайно.
І порівняти, скажімо, роботу, яка була років десять тому і сьогодні. Що змінилося?
Значить, матеріально-технічна база. Ну, по-перше, автомобілі. На сьогоднішній день наші бригади виїжджають на автомобілях не пізніше двадцятого року.
Придбання. Раніше ми виїжджали, ви знаєте, на таких стареньких, дряхлих автомобілях, які розвалювались по дорозі. Не було лікарських засобів в достатній кількості, виробів медичного призначення. На сьогодні ми на сто відсотків забезпечені ними. Не було медичної апаратури, один електрокардіограф міг бути там на п'ять бригад, може на десять. Зараз кожна бригада укомплектована повністю медичним обладнанням. Е, ну, зарплата, заробітня плата на сьогодні адміністрація нашого підприємства забезпечує людей заробітною платою відповідно вимог постанови Кабінету міністрів, тобто двадцять тисяч гривень – це для лікарів і тринадцять з половиною для медичних працівників. Тому всі медичні працівники отримують, ну, нормальну заробітну плату вчасно. Забезпечені е, спецодягом, в деяк, ну, майже, не в деяких, а майже в усіх структурних підрозділах зроблені ремонти. Ну, набагато покращилось.
Якщо говорити про фінансове забезпечення безпосередньо бригад швидкої допомоги, кількість викликів виїзд впливає на загальну суму виплат в кінці місяця чи ні?
Ні, ні. Можна один виїзд зробити, можна двадцять зробити, але зарплата однакова. Ну, у нас, розумієте, немає такого, що десь хтось один робить виїзд, а хтось більше, тому що на виклик виїжджає найближча, найперша бригада, то і принцип екстериторіальності, тому ну, навантаження майже однакове.
Попередньо ми говорили про фінансове забезпечення і матеріальне забезпечення центру невідкладної медичної допомоги. А от е, хто сьогодні безпосередньо вас фінансує? ен ес зе у?
Так.
На яких умовах це відбувається?
Е, йде підписання договору з ен ес зе у за пакетом «Екстрена медична допомога». Ми виконуємо всі вимоги, які прописані в договорі, і ен ес зе у виплачує нам кошти.
І,
Ну і плюс органи влади наші допомагають. Як я вже казала, було виділено кошти, і ми перше півріччя двадцять третього року мали паливно-мастильні матеріали, забезпечувалась робота. Додатково допомагають нам, от, закупівля йде медичної апаратури, обладнання, то місцева влада також дуже допомагає.
пані Тетяно, можливо, останнє питання щодо, можливо, навчання населення з надання невідкладної медичної допомоги. Ось якісь курси такі є у вас?
Да, наш навчально-тренувальний відділ регулярно проводить навчання з різними категоріями немедичних працівників. Це і працівники поліції, Де Ес Ен Ес, Ну, різні установи звертаються. І, до речі, хочу сказати, що з початку повномасштабного вторгнення дуже активно почали організації звертатись з проханням провести навчання для своїх співробітників, тому що наразі надання домедичної допомоги це є дуже актуальним.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Я нагадаю, що це була програма «Віч на віч». В ній брали участь керівник оперативно-диспетчерського управління обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Тетяна Бобрук та старша лікарка Центральної оперативної диспетчерської служби Ірина Пацалюк. Йшлося про роботу центру в умовах воєнного стану, матеріально-технічне та кадрове забезпечення бригад швидкої допомоги. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.